Всім доброго ранку, всім мирного неба над головою, всім 36,6. На жаль, сьогодні був масований удар, всі розуміють, по ТЕЦам, щоб вибити все. Що можу сказати? Дуже-дуже тяжка була ніч, але слава Богу, що всі живі, здорові. Ось, і на сьогоднішній день так вбиває це. От, знаєте, колись я служив в армії, і от українці, і я застав ще армянин, грузинів. Во, і яка була дружна нація? Це грузини, армяніни. Ну коли тільки тронь їхніх хлопців, їхньої національності, це був би капздець. Коли серед у хохлов, як завжди було і буде, тобто у нас, моя хата з краю, я нічого не знаю. На сьогоднішній день в багато районах нема ні світла, ні води, навіть зараз немає. Ось. Но всі розповідають в Верховній Раді, господин Ткаченко доложив, це голова військового КМДА, доложив, що везде є вода, везде є світло. Навіщо це робити, я не розумію. Для чого це робити, теж не розумію. Тобто, ну, брехня на брехне, брехнею поганяють, і опять же, пока, для чого ви це робите, кому ви це ну, навіщо брехати, навіщо показувати людям цю брехню? Оце йде дерибан цієї влади у Києві. От я дивлюсь, в Ірпіні йде дерибан влади, і в Києві оце дерибан влади, і оце так воно все дуже мешає. Коли ми, наоборот, должны сейчас быть сплоченными, друг другу допомагати, допомагати хлопцям, які знаходяться на передке, які воюють, які дають в Києві, в том же Києві, жити мирно, почти під мирним небом. І оце іде дерибан влади, дерибан бабла, ворується, хлопцям нема за що купити їсти на передки, нема за що оборонятися. І все це прекрасно знають. Вчора дуже багато було. Я сьогодні не хочу розповідати про Київпастранс. Бачу тільки рекламу. Дуже багато реклами пустили, що набирають водіїв і на тролейбуси, на автобус, на трамвай. Я ще раз кажу, це все гарно, класно. Ну, можу сказати тільки одно, що, на жаль, сьогодні Спочатку, керівники КП «Київпастранс», научитесь з повагою відноситися до цих людей, які до вас прийшли. Це дуже тяжка робота. Вставати в 2 години, в 3 години ночі і йти на роботу, і працювати, і мати терпіння, витримати. Бувають пасажири з проблемами, і витримати це все дуже-дуже тяжко. І ви повинні розуміти водіїв, слюсарів, контрольорів, які, ну, цей весь колектив, а не робити раби. Працюють раби, і щось не так, малейше шаг вправо, шаг вліво, сразу звільняють. Ось. І потім ви берете, де робите рекламу. Я ще раз кажу, ми на сьогоднішній час повинні бути сплоченими. Ми повинні підтримувати друг друга. В першу очередь підтримувати хлопців, які нас захищають. Це в першу очередь. І після того, як загинув мій друг, я питаюсь комусь допомогти, питаюсь когось почути. Любі друзі, будь ласка, давайте ми будемо, ми сильна нація, дуже-дуже сильна нація, але не дуже дружна. Давайте будемо якось пом'якче друг другу з повагою відноситися. Всім 36,6. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дальше все буде інтересно.